Мої вітання, дорогі друзі! Вітаю вас у третій і заключній частині мого відеоролика про ноутбук Lenovo серії G п'ятсот сімдесят п'ять, який у двох попередніх відеороликах я розбирав, чистив, міняв термоінтерфейс, намагався його якось пришвидшити, і вже у цьому завершальному відео я хочу вам дещо розповісти про те, що мені вийшло з ним зробити. Ноутбук повністю обслужений, був проведений ремонт петель, шарнірів. Ну, на жаль, нічого я не зміг зробити із цим кутиком, тому що він повністю, пластик на ньому виламаний. І почитавши коментарі по цих ноутбуках, подивившись, що скільки коштує, я вирішив трішки зачекати. Чому зачекати? Зараз на ноутбуці відкритий мій YouTube канал, і я хочу вам продемонструвати, як він працює у YouTube. Просто щоб ви зрозуміли, на що він здатен. Ну, для прикладу, візьмемо моє відео «Скінчилась війна». Одразу стає зрозумілим, про що я веду мову.
Світ ТВ національний. Товари зі знижками на Розетка заходять і як діти в школу. Замовляйте з вигодою до п'ятдесяти п'яти відсотків.
Ви чули, сьогодні скінчилась війна, нарешті цей біль залишився позаду, боролась країна, як тільки могла, і з во-
Завантажуємо відео у розширенні триста п'ятдесят пікселів.
і з ворогом лютим дала собі раду, нехай почує планета уся.
Все працює відносно непогано. Піднімаємо якість
Для нас свобода дорожча життя.
до сімсот двадцяти пікселів. І тут починаються затупи.
Воно так може крутити годинами, і в сімсот двадцять ми нічого не відтворимо, адже йому це зробити не під силу. Тому, на жаль, ремонт і подальший апгрейд, який я планував йому зробити, залишається нерентабельним. Тому що по комплектуючих вкласти мені в нього виходило десь плюс-мінус тисяча вісімсот — дві тисячі гривень. Але проти системи не попреш. Тут не поміняти ні процесор, тут не докинути оперативної пам'яті, тому що вона стоїть в одноканалі, однією планкою і більше тут нічого не зробиш. Пробував підкидати ес ес ді-накопичувач. Саму роботу ноутбука він пришвидшив десь відсотків на три-п'ять. В принципі, якщо розглядати саму систему і робочу машинку для якихось нескладних завдань, то в принципі вікна, папочки у нього відкриваються непогано. Але не слід забувати того випадку, що у ньому не працює шість клавіш, у ньому немає акумулятора. Якщо навіть купити клавіатуру і акумулятор, то виходить десь приблизно півтори тисячі гривень. І вкладати у тих півтори тисячі гривень доведеться ні в що, тому що приросту у продуктивності це не дасть. На жаль. Ноутбук повністю почищений, в ньому замінена термопаста, обслужена система охолодження. Розібрав я його до гвинтика, все продув, все кісточкою пройшов, вологими серветками протер. Повністю все вичищено, обслужено так, як повинно бути. Зібрав, все працює, все добре, наскільки це може бути, але, на жаль, вкладати гроші в такий старий апарат дві тисячі дванадцятого року на сьогоднішній день не рентабельно. Тому, дорогі друзі, я дякую вам, що ви були зі мною протягом тих трьох роликів. Мені було надзвичайно приємно відчути себе техноблогером. Я обіцяю, що і надалі буду щось цікавеньке підзнімати, це тільки початок. І сподіваюсь, наступного разу в мене на робочому столі буде трішечки серйозніший апарат, з яким можна буде попрацювати, який по продуктивності буде в два, то й в три рази, сподіваюсь, кращим, ніж цей динозавр. Але це досвід.
Я отримав протягом цих трьох відеороликів колосальний досвід. А досвід, як ви розумієте, безцінний. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Будьте мені здорові. Слава Україні!